Документації землеустрою по встановленню відновленню меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва території Березнянської селищної ради.
Давайте перерву. Я нікуди обідаю, вже все, сидіть.
Не виходьте, будь ласка.
А я слідом.
Да. Давайте, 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 быстро.
Без кадастрових номеров.
Да. Рішення і все.
Шановні депутати, до сесії Березнянської селищної ради звернулись ряд громадян, які розробили технічну документацію за власний рахунок для одержання правовстановлюючих документів на землю. Земельні ділянки зараз ми надаємо дозвіл для того, щоб сформувати дані земельні ділянки і зареєструвати їх у ДЗК. Після розробки технічної документації громадяни подадуть нам на затвердження. Шановні депутати, пропонується проект рішення надати дозвіл громадянам на виготовлення технічної документації щодо встановлення меж для ведення товарного СГ виробництва за межами села Сахнівка П'ятковському Михайлу Олексійовичу, за межами села Миколаївка Щербині Євгенію Володимировичу, одну другу паю, Щербині Ганні Михайлівні, одну другу паю, Щербині Євгенію Володимировичу. Громадянам замовити документацію за власний рахунок та подати на затвердження у встановленому законодавством порядку.
Прошу підтримати.
Мельник Тетяна Григорівна, Альонко за, Дмитренко Володимир
Її немає у нас.
За.
Михайлович, Заїко Інна Васильівна, Ігнатенко Інна Петрівна, Мироненко Лариса Федорівна, Полубеня Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Васильівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена Тарасівна, Шумний Сергій Іванович.
Немає. Так що робити?
Ну, откладаємо За.
Інна Васильівна за? Все. Рішення прийнято.
Михайлович, а скільки у вас годин роботи?
Так.
Так, дякую. Слідуюче. Про надання
Більше.
До часу, до без 10 час.
дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Ніколаєнку ОП для ведення городництва на території селища Березна, провулок Бригадний.
Шановні депутати, звернувся до сесії Ніколаєнко Олександр Петрович про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Тобто громадянин придбав житловий будинок, у кінці залишається земельна ділянка. Він виявив бажання, щоб у подальшому вона нікуди не пішла, бере в оренду для городництва після закінчення, дай Боже, бойових дій і настання миру.
Громадянин планує перевести ділянку для АСГ і придбати в приватну власність. Пропонується проект такі рішення. Надати дозвіл громадянину Ніколаєнку Олександру Петровичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею 0,50 га для ведення городництва за адресою Березна, провулок Бригадний, 3. Громадянину замовити проект за власним рахунком та подати на затвердження у встановленому порядку.
Бердник.
Прошу підтримати.
Дмитренко.
За.
Зайко Інна Васильівна.
Ну, мо другий якийсь буде, Федорна перейменує село Бригадний.
Ігнатенко Інна Петрівна. Миронко Лариса Федорівна.
За.
Полубень Яна Петрівна. Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Васильівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена Тарасівна, Шум Сергій Іванович.
Рішення прийнято.
Дякую. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Кулик Людмилі Володимирівні для ведення городництва на території села Сахнівка, вулиця Шевченка.
Шановні депутати, це питання аналогічне, як ми розглядали попередньо. Звернулася громадянка Кулик Людмила Володимирівна. Хоче узаконити земельну ділянку, платити орендну плату. Даною земельною ділянкою користується. Шановні депутати, пропонується проект такі рішення. Надати дозвіл громадянці Кулик Людмилі Володимирівні на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею 0,55 га для городництва за рахунок земель комунальної власності на території села Сахнівка, вулиця Шевченка. Громадянці замовити проектну документацію за власний рахунок та подати на затвердження установленому законодавством.
Прошу підтримати даний проект
Бердник Тетяна Григорівна,
Прошу
рішення.
Гальонко за. Дмитренко Володимир Михайлович, Заїко Інна Васильівна, Ігнатенко Інна Петрівна, Миронко Лариса Федорівна,
За.
За.
Полубень Яна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Васильівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена Тарасівна, Шум Сергій Іванович.
Рішення прийнято.
Слідуюче про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель житлової та громадської забудови 0103 для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування за адресою село Бігач, вулиця Троїцька, 41, Чернігівського району, Чернігівської області.
Шановні депутати, попередньо ми надавали дозвіл на розробку технічної документації землеустрою по інвентаризації земель. Що ви розуміли, це будівля старостинства у селі Бігач, розроблений техпаспорт будівельний на неї. І тепер оформляємо земельну ділянку при даній будівлі, шляхом інвентаризації земель. Шановні депутати, пропонується вам проект такого рішення затвердити технічну документацію щодо інвентаризації земельної ділянки площею 00990 га, яка розташована за адресою село Бігач, вулиця Троцька, 41. Доручити селищному голові зареєструвати право комунальної власності на земельну ділянку, яка була сформована в результаті інвентаризації земель. Контроль покласти на постійну комісію.
Прошу підтримати.
Бердник Тетяна Григорівна, Галенко за, Дмитренко Володимир Михайлович, Заїко Інна Васильівна, Ігнатенко Інна Петрівна, Мироненко Лариса Федорівна, Полубаніна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Васильівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена Тарасівна, Шумний Сергій Іванович.
За. Да.
Рішення прийнято.
Дякую. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель житлової та громадської забудови 0303 для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я за адресою село Бігач, вулиця Зарічна, 6.
Шановні депутати, технічна документація була розроблена аналогічно з попереднім тим рішенням, що ми тут розглядали. Це будівля ФАПу, також правовстановлюючі документи на будівлю є, вони знаходяться в бухгалтерії, а земельна ділянка закріпляється за даною будівлею шляхом інвентаризації була сформована. Тому, шановні депутати, пропонується проект такого рішення: затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель для будівництва та обслуговування закладів охорони здоров'я площею 11 01137 га, яка розташована за адресою Бігач, Зарічна, 6. Доручити селищному голові зареєструвати право комунальної власності даної земельної ділянки за Березнянською селищною радою. Контроль покласти на
Голосуємо.
Підтримуємо.
Бердник Тетяна Григорівна, Галенко за, Дмитренко Володимир
постійну комісію.
За.
Михайлович, Заїко Ніна Васильівна, Ігнатенко Інна Петрівна, Мироненко Лариса Федорівна, Полубаніна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Васильівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена Тарасівна, Шумний Сергій Іванович.
За. Рішення прийнято.
Аналогічне питання це стосується будівлі старостинства Миколаївської сільської ради. Шановні депутати, пропонується проект рішення затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування площею 00970 га, яка розташована за адресою села Миколаївська, вулиця Довмишлівська, 9. Доручити селищному голові зареєструвати право комунальної власності за Березнянською селищною радою у встановленому законодавством порядку, контроль покласти на постійну комісію.
Бердник Тетяна Григорівна, Галенко за, Дмитренко Володимир Михайлович, Заїко Інна Васильівна, Ігнатенко Інна Петрівна, Миронко Лариса
За.
За.
Федорівна, Полубаніна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Васильівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена Тарасівна, Шумний Сергій Іванович.
За. Рішення прийнято.
Далі.
Шановні депутати, аналогічне питання – це будівля Сахнівського старостинства, яке розташована вулиця село Сахнівка, вулиця Шевченка, 5. Шановні депутати, пропонується проект рішення затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель житлової та громадської забудови для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування площею 01389 га за адресою Сахнівка, вулиця Шевченка, 5, Чернігівського району Чернігівської області, доручити селищному голові зареєструвати право комунальної власності Забережнянської селищної ради у встановленому законом порядку. Контроль покласти на бюджетну комісію.
Бердник Тетяна Григорівна, Гальонко за, Дмитренко Володимир Михайлович, Заїко Інна Васильівна, Ігнатенко Інна Петрівна, Миронко Лариса Федорівна, Полубань Анна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Васильівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена Тарасівна, Шумний Сергій Іванович.
Рішення прийнято.
Шановні депутати, раніше своїми рішеннями надали дозвіл ряду громадян на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок з цільовим призначенням для ведення товарного виробництва. Громадяни за власний рахунок виготовили дану документацію і подають нам на затвердження та просять передати вищезазначені земельні ділянки у власність для ведення товарного виробництва. Це по спадщині, бо хто ще до цього часу не переоформляв. Шановні депутати, пропонується проект такого рішення. Затвердити громадянам технічні документації щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного виробництва за межами села Миколаївка. Сердюк Наталії Дмитрівни 04228 га, Шумній Ірині Іванівні 05641 га, за межами села Локниста. Тарасенку Віктору Олексійовичу площею 2,7266 га, Ющенко Сергію Миколайовичу 2,7263 га, Ющенко Сергію Миколайовичу 0,6011 га, Пономаренко Олександрі Кузьміні 2,7263 га, Пономаренко Олександрі Кузьміні 0,6512 га, Протченко Любові Петрівні 2,7263 га, Протченко Любові Петрівні 0,6512 га. За межами села Сахнівка Приходько Олегу Анатолійовичу площею 4 1390 га, Приходько Олександру Анатолійовичу площею 1,0384 га, Приходько Олегу Анатолійовичу площею 3,5161 га, Приходько Олегу Анатолійовичу площею 1,0674 га, громадянину успадковує 2 пая Хуторному Василю Івановичу площею 3,2232 га. Хуторному Василю Івановичу площею 1,0183 га. Барташ Олександру Дем'яновичу площею 2,6217 га. Барташ Олександру Дем'яновичу площею 1,2102 га. Семерич чи Семереч, Семерич, правильно все, наголос не той, Валентині Антонівні площею 1,5771 га.
Семирич.
За межами села Березна Шумній Ірині Іванівні. Передати громадянам вищезазначені земельні ділянки у власність. Контроль покласти на
Прошу підтримати.
Бердник Тетяна Григорівна, Гальонко за, Дмитренко Володимир Михайлович, Заїко Інна Васильівна, Заїко, так, Ігнатенко Інна Петрівна, Мироненко Лариса Федорівна, Полубаніна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович,
Тимофійович.
Савкіна Надія Васильівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена Тарасівна, Шумний Сергій Володимирович.
Рішення прийнято. Дякую. Вітаю.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею 21, 52, 56 га на території Сахнівської старостинства Чернігівського району Чернігівської області. Шановні депутати, пропонується проект рішення затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею 21, 52, 56 га, кадастровий номер 742 385 0630 07 58. Доручити селищному голові зареєструвати право комунальної власності на новосформовані земельні ділянки в результаті поділу вищезазначеної, контроль покласти на відділ.
Бердник Тетяна Григорівна, Гальонко за, Дмитренко Володимир Михайлович, Заїко Інна Васильівна, Ігнатенко Інна Петрівна, Мироненко Лариса Федорівна, Полубаніна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Васильівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена Тарасівна, Шумний Сергій Іванович.
Рішення прийнято.
Слідуюче про затвердження АТ Чернігівобленерго проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення будівництва, експлуатації будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії на території селища Березна, вулиця Зарічна. Шановні депутати, проект розроблений за рахунок акціонерного товариства АТ Чернігівобленерго, поданий на затвердження. Пропонується проект такого рішення затвердити АТ Чернігівобленерго проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду на території селища Березна, вулиця Зарічна, Чернігівського району Чернігівської області. Передати Чернігівобленерго земельну ділянку площею 0,2025 квадратних метрів для розміщення, для будівництва, обслуговування об'єктів передачі електроенергії терміном на 7 років. Встановивши орендну плату, вони просять 3%.
А ми 12 на бюджетників по максимуму. Там вони все одно копійки платять, там копійки.
Ну, давайте.
А це підстанція чи що це воно?
Ну так, КТП.
Там щось ще 80 гривень за рік все одно тоді не багато щось платять.
За що запитували це?
Може, така обстановка з електроенергією, може, вже не 12, а давайте, ну, трохи менше.
Максимально.
Ага, як вони, так нам по повному.
Ну, хорошо, голосуйте.
17%.
Як усім.
Ну, так так получай.
Ні, так усі правильно. 12, 12 це була для всіх.
Нормально.
Це не підприємець, не часто, типу так само. Будемо.
Альонко Да.
Ставлю 12.
Дмитренко Володимир Михайлович.
12, да.
Зайко Інна Васильівна, Ігнатенко Інна Петрівна, Миронко Лариса Федорівна, Полубаняна Петрівна, Прядько Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Васильівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена Тарасівна і Шумний Сергій Іванович.
На земельній комісії було прийнято рішення, допустим, для кожного поставити определенний процент. А що зараз вибирати?
Воно ляже
Комісію розогнали все одно, що
Подиму ціну на світ.
Шановні депутати, слідуюче питання про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок на натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Шановні депутати, на сесію звернулися ряд громадян, які розробили технічну документацію на земельні ділянки, на яких розташоване їхнє майно, а саме житлові будинки. І, шановні депутати, пропонується проект такого рішення. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянам Бусов Віктору Дмитровичу, яка розташована на території селища Березна, вулиця Медова, 19А, Чернігівського району Чернігівської області. Дякові Зінаїді Васильівні, селище Березна, провулок Робітничий, може воно якось там по-другому змінився, да? Ну, як в заяві було, Чернігівського району, Чернігівської. Передати у власність безоплатно земельну ділянку громадянину Бусову Віктору Дмитровичу для будівництва та обслуговування житлового будинку площею 015 га.
Селище Березна, вулиця Медова, 19А. Передати у власність безоплатну земельну ділянку Дяковій Зінаїді Василівні для будівництва обслуговування житлового будинку площею 015 га на території селища Березна, провулок теж Робітничий. Передати у власність безоплатно земельну ділянку громадянці Булко Ірині Анатоліївні для будівництва та обслуговування житлового будинку площею 015 га, Березна, вулиця Володимирська, 8. Передати у власність безоплатно земельну ділянку громадянину Булко Миколі Вікторовичу для будівництва обслуговування житлового будинку площею 015 га за адресою селище Березна, вулиця Зарічна, 8. Вище зазначеним громадянам зареєструвати та встановлюючи документи на земельні ділянки установленому законодавством порядку, контроль покласти на бюджетну комісію.
Бердник Тетяна Григорівна, Гальонко за, Дмитренко Володимир Михайлович, Заїко Інна Васильівна, Ігнатенко Інна Петрівна, Миронко Лариса Федорівна, Полубень Яна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Васильівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена
За.
За.
Тарасівна, Шумик Сергій Іванович.
Рішення прийнято. Дякую.
Слідуюче питання про припинення громадянам права користування земельної ділянки, які були їм надані у користування для ведення особистого селянського господарства. Звернулися,
А скажіть, як комунпослугу? А, ми зняли.
ну, зняли, я трошки пізніше в кінці розкажу про
Зняли, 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 все.
Я тут собі записала.
комунпослугу. Шановні депутати, звернулись громадянин Акулінічу Андрій Федорович про припинення права користування земельною ділянкою, яка була надана йому раніше для ведення особистого селянського господарства на території селища Березна на вулиці Шевченка.
Особистого права комунальної власності.
Шановні депутати, пропонується проєкт такого рішення. Припинити громадянину Акулінічу Андрію Федоровичу право користування земельною ділянкою площею 020 га, яка знаходиться в його користуванні та була раніше надана йому для ведення ОСГ на території селища Березна, вулиця Шевченка, Чернігівського району в зв'язку з добровільною відмовою громадянина від земельної ділянки. Перевести вище зазначену земельну ділянку площею 020 га за адресою селище Березна, вулиця Шевченка, до земель запасу Березнянської селищної ради. Громадянину Кулінічу зняти з реєстрації земельну ділянку встановленому законом порядку, контроль покласти на постійну комісію.
Бердник Тетяна Григорівна, Гальонко за, Дмитренко Володимир Михайлович, Заїко Інна Васильівна, Ігнатенко Інна Петрівна, Миронко Лариса Федорівна, Полубень Яна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Васильівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена Тарасівна, Шумик
За.
За.
Сергій Іванович.
Рішення прийнято.
Про реєстрацію права комунальної власності за Березнянською селищною радою на земельну ділянку площею 70752,
Там же ще ці заяви були.
кадастровий номер 742 305 53 01 201 05 26 на такому
Числав Михайлович, ви диктуєте номер, де ми його прочитаємо? Де доска, щоб показати, де ця земля була? За 4 роки можна було організувати цю доску і показувати, де хоч земля знаходиться.
700. Коли слайд не працює, то що Володимир Михайлович, ми не покажемо свої земель.
Ну, у вас є, допустим, ви хоча б на ці, як тут доска, типа, та же?
На пальцях.
Ні, на пальцях є ж ця ж карта.
Перше, шановні депутати, пропонується проект рішення. Доручити селищному голові зареєструвати право комунальної власності на земельну ділянку площею 707 га за Березнянською селищною радою у
Да? Ні, так а смысл цифри казати, типа.
Ну це стадіон, це площа на стадіоні.
державному реєстрі.
Що тут непонятно?
Бердик Вікторія Івановна, Галюнко за. Дмитренко Володимир Михайлович.
Да.
Заїко Інна Васильівна, Ігнатенко Ніна Петрівна, Миронко Лариса Федорівна, Полубеніна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Васильівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена Тарасівна, Шумний Сергій Іванович.
Це вже все? Ми забили. Рішення прийнято. Скільки ще раз питань?
Одне. Шановні депутати, до сесії звернувся громадянин Чорний Віктор Іванович щодо затвердження проекту землеустрою по зміні цільового призначення земельної ділянки. Дана земельна ділянка знаходиться.
А хто звернувся?
Із Сахнівки Чорний Віктор Іванович.
Чорний Віктор Іванович, це в додаткових питаннях.
Писати додаткове?
Земельна ділянка знаходиться в його власності. Раніше було правовстановлюючі документи видані для будівництва, для ведення особисто селянського господарства, але на даній земельній ділянці розташований його житловий будинок, тому він змінює цільове призначення з ОСГ для будівництва та обслуговування житлового будинку. Шановні депутати, пропонується проект рішення затвердити громадянину Чорному Віктору Івановичу проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки цільового призначення, яка змінюється для ведення ОСГ для будівництва обслуговування житлового будинку площею 02426 га за адресою село Сахнівка, вулиця Вербова, 9, Чернігівського району, Чернігівської області. Громадянину зареєструвати земельну ділянку в встановленому законом порядку. Контроль покласти на постійну комісію.
Бердик Тетяна Володимирівна, Альонко за, Дмитренко Володимир Михайлович, Заїко Інна Васильівна, Ігнатенко Інна Петрівна, Мироненко Лариса
За.
За.
Федорівна, Полубаніна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Васильівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена Тарасівна, Шулик Сергій Іванович.
Ну і за рішення це, що було знято з порядку денного.
За, рішення прийнято.
Наскільки я знаю, Березна комунпослуга подавала дві заяви на сесію щодо передачі гаражів в постійне користування, а також земельної ділянки. Про передачу гаражів я не знаю, яким чином, хто там вирішував, ну рішення такого не виносилося на бюджетній комісії. Ну, говорили ми з Володимиром Михайловичем вранці, він пропонує здвинути це питання в зв'язку з тим, що райспоживспілка передасть, будемо просити ми райспоживспілку передати частину гаражів, які межують там у Хойнах. Тільки я вважаю, що там документів у райспоживспілки нема на ті гаражі. По-друге, облспоживспілка безкоштовно нікому нічого не передасть. А якщо їм поновити ці документи БТІ, то це затягнеться на рік чи більше. І то вони безкоштовно нам не нададуть його, а більше всього, що облспоживспілка продасть. А коштів у нас нема. То на слідуючу сесію все ж таки необхідно, шановні депутати, передати ті бокси гаражів, передати земельну ділянку, яка сформована під ці гаражі. І хай Трепаш займається там, подимає кришу, ставить туди техніку, а не там у дворі склад якийсь непонятний, що тут усе розібрано.
Так воно законно буде чи незаконно?
Що, так усе законно. На гаражі технічна, гаражі знаходяться на балансі Березнянської селищної ради, техпаспорта є, ціна є.
Федорівна, там є що на вас?
Передати майно в постійне користування і слідом земельну ділянку. І хай займається. Людина хоче, так не треба його по руках бити.
Чим дайте інформацію.
Це моя така думка.
Чим виникло питання? <clears throat> Коли виникло питання, те, що
А хліб, а можна хлібзавод на чим балансі стоїть?
Який хлібзавод?
Ну, територія хлібзавода.
Та то куплено я не знаю.
можна я дам відповідь, тоді ви задасте питання. Виникло питання, коли скільки буде вартість робити для того, щоб підняти гаражі, ті, що знаходяться на балансі у нас, три гаражі з нашої сторони, з дитячої площадки, <clears throat> вартість робіт. Конопля подсчитав вартість робіт 100 тисяч гривень. 100 тисяч гривень. Але при плануванні робіт там кришу робити некуди, так що знімати частину криші споживчого товариства. Майно, яке стоїть Документи є чи нема, не знаю, але на балансі споживспілки є. Я телефонував дважди Пономаренко, спілкувався з ним, і сьогодні утром в присутствии Терпача також спілкувався з ним, щоб розглядати можливість. Да, документи не спорю, що нема. За землю не платять. Але якщо на балансі стоїть, вони можуть його списати, а ми провести інвентаризацію, якщо вони спишуть, що не чисто, ми проінвентаризуємо і приймемо на баланс врахування тої сторони і виготовляємо. Тобто <clears throat> ми можемо, да. <clears throat> Але якщо ми заліземо на кришу їхню, завтра той Пономаренко зробить, яка, ну, ми заліземо чуже майно, що це криша, напише ущерб і прочее, і ми зав'яжемо таку катавасію, яка непонятно, кому, никому вона не потрібна. Тому поки йдуть, я зразу говорю, перемовини, можливо, які правильно кажуть, може даром, даром вони не дадуть і не передадуть. Але списати і передати їм кирпичом или чим-нибудь, ну, умовно, може такий варіант який. Или продать кирпич який-нибудь який. То есть пока, я еще думаю, что передавать надо і майно, і земельну ділянку, щоб виготовляли. <clears throat> Ну, і ще по заяву зараз беремо. Порядок інформації, <clears throat> шановні депутати. Ну, перше.